Аплікація «Консервуємо овочі». Для сьогоднішнього заняття нам знадобляться вирізані з паперу банка, огірочки, помідори, клейстер, пензлик для клею та клейоночка.
Перед тим, як ми почнемо робити аплікацію, давайте пограємо з нашими долоньками. Пропоную вам вправу «Веселий танок овочів». Повторюйте за мною. Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка, бурячок, вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, разом з нею закружляв. Ось капуста, кабачок, вибивають каблучок. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали і у банку пострибали.
Для початку давайте викладемо усі овочі у банці, так, щоб ми бачили, чи все помістилось. Розміщуйте овочі так, щоб вони не виходили за краї баночки і не залазили один на одного. Коли ви все поправили, вам подобається, можна приклеювати. Беремо один овоч, у мене це огірочок, намащуємо клейстером від серединки до країв, промащуємо охайно, тримаючи пензлик правою ручкою, а лівою ручкою притримуємо огірочок. Перевертаємо огірочок і приклеюємо на те місце, з якого ми його взяли. Беремо серветочку, легенько притискаємо і від серединки до країв витираємо клейстер. Далі те саме робимо з помідоркою. Беремо пензлик, намащуємо клейстером від серединки до країв, перевертаємо, приклеюємо, протираємо серветочкою. Нам необхідно приклеїти усі овочі. Пригадай, на якій стороні ми намащуємо клейстером? Вірно, на зворотній, некольоровій стороні. Намащуємо від серединки і до країв. А для чого ми користуємося серветочкою? Так, правильно, щоб забрати залишки клейстеру і приклеїти наші овочі. Пам'ятай, що намащувати клейстером усі деталі ми повинні на клейоночці і гарно притискати серветочкою. Ось так.
І обов'язково не забувай про свою спинку. Сидіти потрібно рівно. Приклеюємо усі деталі. Перевір, чи все приклеїлось. Для цього просто підніми баночку. Деталі, які ти забув приклеїти, впадуть. Ти їх підніми, постав на потрібне місце і приклей. Після того, як ти виконаєш усю роботу, не забудь прибрати за собою столик. Ось таку чудову аплікацію ми з тобою створили. Обов'язково теж спробуй таку створити вдома. До нової зустрічі!